Гаражівка заснована полковником війська Запорізького Іван Степановичем Гаражою, хоча дійсне прізвище Гараджа його, ну в історію він війшов як Гаража. Ці землі належали довгий час Україні. Якщо вже Ізюм була, якщо ви читали, вторая черта, перша черта, ну, Білгородська лінія була, потім друга лінія Ізюмська лінія і третя Дніпровська. До нас історики написали, російські історики написали, що вони нас захищали від татар. Але нас не потрібно було захищати від татар. Барвінки вже в 654 році вже були люди, які захищались самі. Це просто був захоплення території. І тут іще довгий час залишалася Україна. Петровська дорога, це передавав в Другу світову війну, так само Петровська дорога, це було поділ між Росією і Україною. Тобто це були українські землі. І вони проіснували до 1700, якщо Ізюм 1681 рік, то тут проіснувало до 1773 року. Тобто майже 100 років тут була ще Україна, а потім Росія захопила ці землі. Іван Степанович Гаража вів повністю боротьбу з росіянами. Петровське заселили росіянами, того Прочуханки виганяв, не давав, щоб займали землі. Ці землі кожного разу по новою засвоювали. Барвінкові було, Барвінківська стінка, потім Барвінківська паланка, як чули, якщо по історії хто чув. Тобто йшла постійна боротьба. І коли росіяни приходили, захоплювали землю. У нас, до речі, вже на ці роки в Ізюмі вже хоч казали українські козаки, українські козаки. Російська мова, полковники, есаули, тобто звання не було, російська мова, російські звання служили тільки на Росії. Це було спочатку, козаків було українських наймали, а так складалась наша історія. І протримався дуже довго Гаража, його отсюда викурювали і дійшло до того, що вже не стало Січі, Запорізької Січі, Кальнишевського судили, його на Сибір заслали, посадили, а вже, як би сказати, України не було і нічого не залишалося. Участь Гаражу ждала точно така, чекала точно така ж, як і Кальнишевська. Якщо чули, ну це голова був там самий головний у Запорозькій Січі, до речі, за Кальнишевського, людина, яка жила в трьох століттях. 1698 рік народилася, 700 і все прожила, і 808, здається, 110 років, в общем, прожила.
Ого.
І із них 30 років в'язниці.
Да-да-да.
І така ж участь чекала і Гаражу Івана Степановича. Що він робить? Він іде на попятную, вже нема українського війська, і він здається і йде на службу російській армії. Полковник війська Запорізького, йому дають чин капітана, він дослужується до майора. Екатерина дарувала зі свого плеча назад село Гаражівку йому і проче. Тобто, хоча йому було виділено це Запорозької Січі, розумієте. До речі, отут ось далі кладбище немножко, якщо подивитись, там менше 90 років люди не жили, 90 і більше. Чому? Вони були всі, отут ось колодязь, я думаю, ми будемо куліш зваримо козацький, так як козаки заснували це місце, то потрібно з цієї води зробити куліш. Потім, що ще? Тут було село Гаражівка, а оце поворот тільки починається, Гаражівка друга була, або мала Гаражівка, це була велика Гаражівка. В совокуп там було 19 дворів, саме більша кількість дворів було 115. Це саме більше дворів.
Ого.
Тобто село було велике, воно проіснувало до 73-го року, будували канал, отут ось канал, бере Куп'янськ, бере Кавторій, під деревами туди канал, ну, криво так пішла канал, зробили більш прямий, сюди виходить. І таким чином тут все ліквідували. Тут була дуже велика пойма, дічі було багато, дичини, всього було утки, гуси були, і це все перекомкали, і цей канал дуже багато нашкодив природі. Село знесли, в 73-му знесли, хати всі заставили вивезти, як мені один житель казав, каже, хати бульдозером зносили, всі, каже, і не встиг я мідну кувалду забрати, до сих пір не жаліє. Зовсім недавно, рік назад мені таке розповідав, мідна кувалда десь осталася. Тепер, після того, як не стало гаражі, землю передали ще Марії Правицькій такої, поміщиця була. Що вона зробила? Вона була бездітна, все тут було, тут була церква ще гаражою побудована. Цей храм, якби був храм довгий-довгий час, він проіснував там уже до 30-х років десь храм. Марія Правицька сама стала осліпла і нічого їй не оставалося робити, ну нема нічого. Вона вирішила подарувати Святогорському монастирю ці землі і сама переїхала у Святогорський монастир. А тут монахи, раз таке діло, образувались монахи. Отут за цим зразу далі, за цією ямою, це вже кар'єр вибирали. Були декілька двоповерхових будинків, де жили монахи в келіях. Келії, ну це такі, як в студентському общежитті кімнати, такі келії називалися. Тут жили монахи. Якщо був На тот млин будував іще гаража, при гаражі збудований було на 6 поставів, то монахи збудували на 8 поставів. Ну, тобто, що таке постави? Це тобто количество жернова. І приблизно муки мололи за рік 91 тонну. Не так і багато, да? На сьогоднішній день, що КАМАЗи подумати, то це там 3-4 КАМАЗа, да? І це ж у них вони так працювали, муку робили. Тепер що ще хочу сказати. Найдовше тут прожив монах у келіях. З тої сторони, якщо ви бачили, Артем показував, зайдіть, там інтересно, з тої сторони там була келія, ну, він жив повністю в підвалах, і він іконописець. Він малював ікони, ці ікони зараз розійшлися по багатьох церквах, він його тут освятили, як би сказати, йому це було дозволено, до самої смерті, і далі невідома його доля. Що ще цікаве це місце? Коли вже поселився Іван Гаража, то Іван Степанович Гаража, то тут шлях був і вели дуже багато полонених татари. Татари взагалі, вони ніхто не завойовував землі. Це були як бандити грабили. Вони грабили людей, грабили, скот забирали, все, що можна вкрасти, золото тим більше. Все, що можна було вкрасти, вони крали і людей хапали. Десь якщо приходило 5 тисяч татар, то треба, щоб хоч 5 тисяч людей погнати на схід і продати в рабство. От отак чому Україна дуже страждала. І одного разу, коли побачили, що тут ведуть дуже багато людей, багато награбованого, в гаражі було війська четверть по сравненню з тими, що гнали, ну нічого не оставалось делать, тільки хитрістю і, як говорять, оцими гіпнотичними, як
Психологическими качествами.
як їх називають, ну, обладали. Одним словом, вони їх зуміли розгромити, своїх теж багато загинуло, і своїх вони дуже багато добра вони відняли, і там і золото було, всякі цінності були, і що вони зробили? Діватися нікуди було, ще село тільки маленьке, тільки-тільки починали тут осваюватися. Вони недалеко від будинка гаражі десь там вирили дуже здоровий котлован, зложили це все добро, засипали землею, і козаків, які загинули під час цієї битви, похоронили теж. Тобто десь в могилі, під могилою якісь тут цінності є. Але ніхто ці цінності не може знайти до сьогоднішнього дня.
Оце приблизно так. Так що знаєте, що ми зараз стоїмо на українській землі, ну як українська, вона найдовше була українська, самі розумієте, 1775 рік, це вже тут Росія захопила, вже у нас російська мова була в Ізюмі, вже все нам нав'язано було, ми жили так. А тут ще люди продовжували жити і думати, що вони живуть на Україні. Коли на те, як його, ну, напали там, ну, подралися із нашої, з Ізюмської фортеці на Гаражу, так вони, забув прізвище, викачали його у дьоготь, пір'я нацепляли, на коня прив'язали задом наперед і відпустили. Значить, коли цей приїхав начальник, російський, до речі, не український навіть, російський, коли приїхав в Ізюмську фортецю, а остальних всіх розгромили, повбивали, то дуже сильно поплатилися і Барвінківську стінку знищили, в общем,
Что такое?
Жаль вас тут.
повністю все. І нічого за неї не залишилося. І годів десь
Да чего ты? Ты ж в
А,
10-20 тому вона відновилася.
муравейнике стоишь.
муравейник, да, муравейник стал.
Муравейники, сынок.
Отак складувалася доля України, отак це земля.
Обиди, сынок.
Тепер, що саме хочеться сказати, що коли поселялись раніше люди, вони приходили, як це називаються казаки, що характерники, характерники.
Сынок. Чуєш, муравей?
Вони відчували, де саме знайти місце, де можна, де краще жити. Да? Що потрібно, щоб була вода, річка, щоб був ліс, там, поле було, і вони знайшли це місце. І характерники знаходили таке місце, де для організму, як би сказати, для людини дуже благоприятне таке місце. І ось вони знайшли це місце. Я вам гарантую, що побудучи тут, якщо ми побудемо тут хоч пару годин, ви це будете відчувати по собі. А це все, що я хотів вам трошечки розказати, хоча тут ще багато чого <laughs> розповідати.
Криничка для.
Значить, зараз ми спустимось вниз до Дінця, і там, коли при спуску зліва криничка, з якої пили воду, воду попробуйте пити, вона така не газірована, ну, щось напоминає мінеральну таку якусь своєобразна вода.
Ну давай. Мінерали чути які.
Ми з неї зробимо казацький куліш. Чому казацький куліш? Що це таке і що так називають? Раніше казаки, коли довгі переходи, вони з собою возили один лише казанок.
Поході.
І трошечки пшона, зовсім трошечки пшона. Цього було достатньо. Ага, і сало. Сало, яке не портилося, там може в сумці бути сало, пшоно і казанок, і все. Потім надумаю, десь гарної води зачерпнуть, любі трави, які там були, трави, як спеції, використовувалися любі практично.
Буду гороха.
І щибрець могли кидати, і чайник.
Ну все, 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 да.
Тобто все, що тільки можна було, щоб то.
Чим вигідна така була їда? По-перше, вона була щось між першим і другим, да, ну, жидковата каша така, і не каша, і не суп, тобто посередині. І більше нічого не їли, тільки оцю кашу. Якщо вони йшли з походом із своєї стоянки, хліб самі пекли, якщо вони, то був хліб, якщо не було хліба, то це можна їсти і так. М'ясо завжди дичі хватало, якусь там чи куропатку, чи вудку застрелять, оце вам було м'ясо, чи козу завалять, отаке було м'ясо. Тобто обов'язково щось не було м'яса, значить достатньо було сала, пшона і так їли. Отак приблизно. І такою їдою достатньо один раз поїсти. Їли не дуже часто, один раз поїсти, а там десь може перекусити кусочок сальця з'їсти, водички попити. Отак вони жили.
Я вже спеції рву, бачите?
І причому таких точного рецепта немає. Ну, я взяв з собою все, і навіть хліб спік, що хліб самі ж казаки пекли. І пекли забагато раніше, бо я вчора спік. Собственноручно <laughs> попробувати. Не знаю, як вийде далі.
Тесто месили?
І що?
Тесто
Хліб завжди
Ні,
месили
виходить, на хліб не кажуть, що не вийшло.
ну цивілізація.
А, хлебопечки, понятно.
Хлібопечка. <laughs>
Я?
Електрохлібопечка. Ну, лично я рецепти там видумую, дивлюся, які. Зараз я такий рецепт тут подивитися.
Ну да.
Ну, то само собою, то вже не в тому. Річ в тому, що не можна зробити повністю так, як казаки, і м'ясо у нас не літає зараз, і ружья стрільнуть, і що винтовки немає, то тушонка є. <laughs> Все, да, давайте зараз спустимось вниз.
Ну, да, поїхали.